Якщо ми говоримо за софт-скіли, два найважливіших, і навіть я не усвідомлювала, наскільки от до мого зараз року життя, це перше спілкування і комунікація. Бо, чесно, мені здається, я спілкуюсь з людьми більше, ніж, ну, знімаю. Фотографу, відеографу постійно треба мати контакт з людьми, і це треба враховувати. І навіть якщо ми говоримо за зйомки по типу івент, то тобі треба, наприклад, підійти до людини, запитати дозвіл, або помахати рукою, типу, блін, подивіться на камеру, ви такі класні. Або комунікація з моделями, або комунікація з персоналом ресторану, де ти знімаєш. Постійно дуже багато комунікації, яку треба вести якісно, якісно доводити свої думки, щоб люди тебе просто почули. І другий дуже-дуже класний скіл – це дисципліна і тайм-менеджмент. Бо бути фрілансером без цих двох моментів – це дуже буде натяжно, оскільки ти можеш забути за відпочинок, ти можеш забути за нормальні дедлайни, за те, щоб в них вкладатися взагалі і так далі. Тобто це дуже важливо, і я навіть подумаю над тим, щоб десь через півроку запустити курс про оптимізацію роботи, коли ти на фрілансі в подібній діяльності.